Всі пам'ятають, що колись всі тільки й говорили про чупакабру, це була популярна тема. Але куди вона зникла, про неї нічого не чути. Ми вирішили розібратися, наша знімальна група вирушила на пошуки чупакабри. Ми заглядали всюди. На вас чекає сенсація. Ми знайшли свідків, які на власні очі бачили чупакабру. Побачив чупакабру і відлупцював. Один місцевий каратист розкаже подробиці. Я побачив чупакабру, вона вночі гуляла. Я кажу: так, стопе, куди йдеш? А вона почала мені хамити. Я не витерпів такого, я показав пару прийомів з кунг-фу. Кинув її через плече, сів на шпагат і відправив на Одесу. Тож тепер вона тут не скоро появиться. Ця компанія молодих людей стверджує, що чупакабру забрали ТЦК. Ми бачили чупакабру, як тебе зараз. Ішла по вулиці, під'їхали ТЦК, попросили документи, а воно ж дике почало кусатися, тож його взяли попід руки й забрали. Я бачила чупакабру під Житомиром. Вона побудувала там нову нірку в лісі і живе там з колишнім депутатом з ОПЗЖ. Це огидно, як можна жити з цією твариною? Він же колись був регіоналом і накрав купу грошей. Хоча, мені здається, я колись жила з чупакаброю один місяць, але може то мені тільки здається. А то тут інтерв'ю. Ой, вибачте, вибачте, я туалет шукаю. Я вчора бачив відео на Ютубі, де чупакабра 3 години вела полеміку з дворовою собакою про сучасне суспільство і наслідки війни для Європи. Але, можливо, то просто був стрім Гордона. Мій сусід якось розказував, що чупакабра збила шахед компакт-диском Потапа. І це просто виносить мені мозок. Я не можу припинити про це думати. Нащо комусь диск Потапа? Я вчора випивав на автобусній зупинці і не було чим занюхати. Я знайшов якийсь шмат засохлого лайна, але я підозрюю, що то було лайно чупакабри. Ми не знайшли чупакабру, але ця компанія не збирається чекати. Вони відправляються на пошуки чупакабри та хочуть показати їй, де раки зимують. Ну що, пацани, готові? Так, шукаємо чупакабру. Покажем їй, де раки зимують. Пишіть в коментарях, чи бачили ви чупакабру або НЛО.